Всім добрий день! Для тих, хто мене не знає, я Квасикова Ганна Сергіївна, завідувачка відділення відокремленого структурного підрозділу Фахового коледжу вимірювань Державного університету інтелектуальних технологій та зв'язку, кандидат фізико-математичних наук, викладач вищої категорії фізики та математики, вчитель-методист, призер всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар 2024». Що я хочу донести до вас на сьогодні і чому ми зустрілися? Сьогодні до мене навіяло минулим та трошки дитинством. Я вирішила завітати до своєї улюбленої бібліотеки філії 19, яка знаходиться на Єфімова 12, і побачити, що змінилося в цьому закладі. Змінилося насамперед багато чого. Бібліотека стала справжнім витвором мистецтва. На полицях можна знайти не тільки книжки рідною мовою, а також іноземною. Більш всього для мене було несподіванкою, що мене зустріли висококваліфіковані фахівці, які знали мене ще з п'ятирічного віку. Це було дуже приємно і несподівано. І я хочу сказати молодому поколінню, що потрібно читати. Читати, читати та читати. Для того, щоб чогось досягти в житті. Для того, щоб розширити свій кругозір. Для того, щоб бути людиною, яка має свою точку зору. І зараз я хочу представити ряд книжок нових, які прийшли до бібліотеки і які дуже корисні на сьогодення. І першу книжку, яку я хочу порекомендувати, це книжка доктора Анни Марія Imafidon «Math Whiz». Тобто ця книжка представлена ось таких яскравих ілюстраціях. Що в цій книжці такого? Тут дуже багато в цій книжці цікавинок математики, також ігор та підробок своїми руками. Книжка корисна не тільки для викладачів математики, не тільки тих, хто цікавиться математикою, а також просто для того, щоб розширити свій кругозір. Раджу. Наступна книжка – це у нас Leonardo da Vinci, також іноземною мовою.
Також в цікавих ілюстраціях і показан тонкий зв'язок математики та живопису. Дуже цікава книжка. До речі, на основі цієї книжки була виставка Леонардо да Вінчі в Одесі. Є відеозаписи відповідні на YouTube-каналах, можна передивитися. Ще одна книжка фаворит на сьогодні. Дитинство славетних людей. Що в цій книжці такого, що я закохалася з неї з першого погляду? Ну, по-перше, ілюстрації просто дивовижні. В книжці знаходяться люди видатні. Від Нефертіті, Чарлі Чапліна, Едіт Піаф до Ісаака Ньютона. Більш того, звідки з'явилися ієрогліфи, якісь таємниці фортепіано, нот, звідки походять різні дивовижні назви, історія паяців, весь свій театр. Ну, все, що можна в цій книжці тоненькій, можна знайти відповіді на всі питання. Книжка підійде як дорослим, так і дітям. Для того, щоб просто отримати задоволення. Раджу дуже-дуже-дуже. Наступна книжка «Молодь діє. 50 дітей і підлітків, які сколихнули світ». Том Адамс, автор. Ця книжка не входить в порівняння ні з якою, тому що всі видатні люди, Пабло Пікассо, Покахонтас і такі інші, наведені в цій книжці. Знову, книжка має дивовижне оформлення. Подивіться, який шрифт, які малюнки, яка інформація коротка за кожну людину видатну. Тріумфи, перемоги, знахідки. Все тут можна знайти, подивитися і поповнити свої знання. Наступна книжка також іноземною мовою. Clean and Safe Water. Що цікаво в цій книжці? В цій книжці у нас представлена Ось таким чином технології різні. А саме, забруднення повітря, як його позбутися, очисники води, таке інше. Тобто, для кого я пораджу цю книжку? Для тих, хто цікавиться екологією, навколишнім середовищем, різними технологіями. Також викладачів іноземної мови, для презентацій різних, для учнів, хто хоче поповнити свій словниковий запас. Тому що книжка десь приблизно англійською мовою рівня А2. Десь так. І якщо ви хочете, для того, щоб зацікавити учнів своїх, щоб це не було нудно, ось ця книжка стане у нагоді на уроці англійської мови. А також просто той, хто хоче почитати для себе. І на сьогодні ще одна важлива книжка, я вважаю. Таня Ллойд Кай і Марі-Ев Трамбле «Під тиском. Наука про стрес». На сьогодення я вважаю, що вона дуже важлива, ця книжка. Якщо ми хочемо позбутися стресу, ми можемо її перечитати і перестати тривожитися. Оформлення також гарне, шрифт гарний, цікаві малюнки, ілюстрації, а саме головне – техніки, як позбутися стресу. Хто хоче позбутися цих тортур і нарешті припинити тривожитися, ця книжка стане у нагоді. Раджу. Ще хочу додати, що ніколи ніяка книжка не буває зайвою. Завжди всі знання колись нам знадобляться. І ми не знаємо в житті, що нам потрібно, а що ні. Тому знання ніколи не бувають зайвими. Праця ніколи даром не пропадає. І нема нічого неможливого. На неможливе потрібно тільки більше часу. Читайте, знаходьте відповіді на свої питання в книжках та в собі. Бажаю успіху!